Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, шановні випускники Волинської православної богословської академії, педагогічна корпорація. Випуск для кожного із тих, хто навчається в навчальному закладі, є особлива і хвилююча мить. Це підведення підсумків, це плани на майбутнє і це осягнення того, що в майбутньому ми повинні принести як працю своїх рук. Адже навчаючись в тому чи іншому закладі, ми пізнаємо, здобуваємо багаж, робимо поступ до пізнання глибшого. Господь наш Ісус Христос каже в Євангелії: жнив багато, жінців мало. Не в тому плані, що не бракує нам священників, духівників, а в тому плані, що нам бракує саме високоосвічених пастирів церкви, до яких би йшли люди, тянулися всією своєю душею, всім своїм серцем і почуттями і знаходили відповіді на запитання. І коли особливо радіє наше серце як викладачів, коли ми знаходимо в наших студентах те велике прагнення здобути знання, яке би вони потім втілювали в церкві, серед своєї пастви, серед своїх пасових, і Богові люди дякують за таких наставників, яких посилають їм з наших духовних шкіл. Але не треба забувати, що наше життя – це постійна наука, що ми постійно повинні навчатись. І коли ви вийдете з тих стін духовної школи, коли ви отримаєте собі в житті напрямок своєї діяльності, і бажано, щоб це був пастирський напрямок, Не треба ніколи забувати тих уроків, тих повчань, тих навиків, які ви отримали в своїй духовній школі. Наша Волинська православна богословська академія має багатовікову традицію. Це не новостворена школа, це плеяда архіпастирів, пастирів, видатних людей. І колись навіть в ХХ столітті, якщо ти був випускником Волинської духовної школи, деякі академії, як то Ленінградська, теперішня Санкт-Петербурзька чи Московська, брали навіть без попередніх іспитів, тому що знали, що наша духовна школа дає високі і глибокі знання. Ми на міру своїх сил і можливостей старалися виховати наших студентів духовними, перш за все, і освіченими. Не все вдавалось, але глибока праця повинна продовжуватись, тому що стіни духовної школи дають тільки базові знання. Набагато більше буде давати вам практика, буде спілкування з людьми, духовництво, розуміння того, що потребує сьогодні паства і до чого ми повинні прикласти найбільше своїх зусиль. Випускаючи сьогодні наших випускників, ми віримо, що їхня праця і навчання принесуть гідні плоди. Пам'ятайте, дорогі мої студенти, що слова апостола Павла повинні завжди бути для вас уроком. Раб, який знав волю господаря свого, а не виконав її, буде битий вельми. Знаючи, Що ви покликані до найбільшого служіння, повинні принести якнайбільші старання, найбільші зусилля для того, щоб правильно вести своє духовне життя і інших привести також до спасіння і їхнього життя вічного. Нехай цей день, коли ви вийдете з стін духовної школи, буде для вас усіх тим початком вашого духовного зростання і осягнення усіх поставлених перед вами задач. Нехай милістю Божою Господь наш Ісус Христос і усі святі землі Волинської, які є покровителями нашої духовної школи, спомагають вам у цьому. Слава Ісусу Христу!